Привіт! Ми з тобою здійснили неймовірну подорож у часі. Уже дивилися на малюнки перших людей та гладіаторські ігри в стародавньому Римі, вступали в лицарські ордени та брали участь у грандіозних війнах. І ось, пробираючись через темне, але дуже цікаве середньовіччя, ми дісталися до завершення. Попереду новий час. Так називається дуже важлива епоха в історії, яка змінила світ. Ну що, знову сідаємо в машину часу? Тоді вперед. Ой, точніше, назад, у кінець 15 століття. Новий час – це історичний період, який охоплює проміжок приблизно з кінця 15-го до початку 20-го століття. Своєю чергою його ділять ще на два етапи. Перший – ранній новий час або ранньомодерна доба, що тривала з кінця 15-го до кінця 18 століття. Тоді відбувалися великі географічні відкриття, колонізація територій, реформувалася церква та укріплювалися національні держави. Це час просвітництва та революцій англійської, американської та французької. І другий етап – новий час, що тривав із кінця 18-го до початку 20-го століття. Це час наполеонівських воєн та промислової революції. Так, дуже насичена епоха, тому розбирати ми її будемо шматочками. І сьогодні почнемо з першого етапу – раннього нового часу або ж ранньомодерної доби. Це один із головних періодів в історії, який визначив перехід від середньовічного суспільства до сучасного. Ранньомодерна доба почалася приблизно 1492 року відкриттям Америки Христофором Колумбом і закінчилася наприкінці 18 століття Великою французькою революцією 1789 року, яка стала переломним моментом в історії Європи. Поки що запам'ятай ці дати, а що відбувалося між ними, ми розберемося пізніше. Уяви, ти встаєш вранці, а на календарі 1492 рік. Ура! – кажеш ти батькам. Нарешті скінчилося середньовіччя і почався новий час. Як ти думаєш, могло б таке бути? На жаль, ні. Жодна епоха не починається раптово. Про її початок або кінець зможуть сказати лише багато років по тому, коли проаналізують усі притаманні цій добі риси. Перехід від середньовіччя до ранньомодерного часу було визначено подіями, які суттєво змінили суспільство. По-перше, це криза 14 століття. Одна з найбільш руйнівних подій середньовіччя – чума, що тривала з 1347 до 1351 року. Вона знищила до третини населення Європи, що призвело до значних соціальних та економічних змін, наприклад, до дефіциту робочої сили. З іншого боку, відбувалося ослаблення феодальної системи, зокрема через війни. Це, зрештою, призвело до зміцнення позицій міст і торговців.
Але були й хороші причини, що спровокували зміни. Наприклад, початок італійського відродження заклав новий підхід до мистецтва, що засновувався на класичних античних зразках. Виникнення гуманізму, яке підкреслювало цінність людської особистості та розуму, підготувало ґрунт для змін у науці, політиці та суспільстві. Усі ці фактори разом спровокували зміни. Люди почали інакше мислити, жити, торгувати, у них з'явилися інші цінності та прагнення. Ознакою нового періоду всесвітньої історії став початок занепаду традиційних цивілізацій Сходу та формування культурного і політичного панування західного світу. Але, звичайно, відбувалося це поступово. Нумо швидко пробіжимося по головних подіях ранньомодерної доби. Отже, паростки нового часу з'явилися після відкриття Америки 1492 року. Тоді відкрилися нові торговельні маршрути і території. Водночас свої шляхи прокладав Васко да Гама. Він знайшов морський маршрут до Індії. Це також відкрило нові торговельні можливості для Європи, а ще послабило монополію арабських та італійських продавців на торгівлю зі Сходом. Нові відкриття призвели до створення колоній в Америці, Африці та Азії, а це сформувало глобальну торговельну систему, що базувалася на експлуатації рабів. У релігійному житті ми відзначимо початок реформації. Це рух за реформування католицької церкви, що призвів до створення протестантських церков. Однак результатом стала кривава 30-річна війна, конфлікт протестантів та католиків. 1642 року в Англії розпочалася революція. Вона призвела до страти короля. Такого ще ніколи не було. 1775 року почалася війна за незалежність в Америці. Тоді американські колонії вирішили скинути ярмо британських колонізаторів. Саме так з'явилася перша у світі республіканська демократія і, власне, Сполучені Штати Америки. На все це вкрай сильно вплинуло просвітництво, новий інтелектуальний рух. Його ідеї сприяли появі концепцій прав людини, свободи та рівності, що підготувало ґрунт для революційних змін у політиці та суспільстві. І ось 1789 року вибухнула революція у Франції. Французи повалили свою монархію, проголосили республіку і цим ще довгі роки надихали інші країни на революції та кардинальні зміни в політичному устрої держав. Які ж джерела залишила нам ранньомодерна доба? По-перше, карти та атласи після великих відкриттів. Наприклад, атлас Меркатора 1595 року, що був першим в історії картографічним твором, схожим на сучасний атлас. Він містив як карти, так і детальні описи різних регіонів світу, що робило його унікальним довідковим посібником. По-друге, церковні документи. Знамениті 95 тез Мартіна Лютера 1517 року стали початком реформації церкви, що докорінно змінила релігійну карту Європи. По-третє, наукові праці і трактати, наприклад, твір про обертання небесних сфер Миколи Коперника 1543 року, започаткували наукову революцію і змінили уявлення про Всесвіт.
І зрештою, ранньомодерна доба залишила архітектурні пам'ятки, як от Версальський палац у Франції, який символізує абсолютистську владу Людовіка XIV. Згадаємо і про собор Святого Петра в Римі, який перебудували в XVI столітті. Він став символом католицької контрреформації. Міська забудова того часу відображає розвиток міст і нових архітектурних стилів, як от бароко та ренесанс, наприклад, площа Сан-Марко у Венеції. У наступних відео ми розкажемо про все це детальніше. Запам'ятай, новий час – це історичний період, який охоплює проміжок приблизно з кінця 15-го до початку 20-го століття. Він поділяється на два періоди – ранній новий час або ранньомодерна доба, що тривала з кінця 15-го до кінця 18-го століття, і новий час, що тривав із кінця 18-го до початку 20-го століття. Ранньомодерна доба – період, який визначив перехід від середньовічного суспільства до сучасного. Ранньомодерна доба почалася відкриттям Америки Христофором Колумбом і закінчилася Великою Французькою революцією. До ранньомодерної доби призвели такі події: чума у Європі, феодальні війни, збільшення ролі міст та розвиток торгівлі, гуманізм, епоха Відродження. Ого, скільки всього нам ще треба дізнатися. І це дуже круто. Став уподобайку та підписуйся на канал.